Друзі мої, всім привіт-привіт. П'ятниця, друге лютого сьогодні. Йду на роботу. Йду на роботу, на транспорт. Рішила трішечки познімати, побачитися з вами. Там були запитання трошечки. Зараз я постараюсь відповісти вам у відео. Людмила із каналу «Сам собі режисер» задала мені питання з приводу того, чи знімала я свято входини на відео для себе. Відповідаю, Людочка, вам. Не знімала, то що у мене гості такі стіпіснительні, вони не люблять, як їх знімають. Може, хто і кому і нравиться, але більшинство не любить. Вони знають, що я блогер, що я можу виложити все це в YouTube. <laughs> Вони б почали кричати, у мене б настрій пропав би. В общем, не знімала. Може, і треба було, знаєте, десь якось щось познімати. Ну, подивитися потім через декілька років, які ми були красиві, молоді і веселі. Ну, нічого. Не можуть вони привикнути, що я блогер. До речі, двадцять сьомого січня, хто пам'ятає, моєму каналу виповнилося чотири роки. Ну, я це не відзначала, тому що я розстроєна, що мій канал вперед не йде, стоїть на місці. Він ривками, вроді так фух, вирветься, потім застой. В общем, для цього треба працювати, щоб канал процвітав, треба працювати. От. А Оксанка не дуже працює над цим, і тому, тому я він не відзначала. І думала, думала, може щось зняти, може почаювати, може цей. Я не знаю. Можна ще, можна ще це, це зробити. <laughs> От. Далі я собі виписала тут трошки. А, Ла, Світланка, Світланка, Лана Світлана задавала мені питання, про що був сон. Я тоді е, промовила про те, що мені поганий сон приснився. Ну, не розповідала його. Ну, знаєте, як от у, у вісні воно все як наяву. І як починаєш його розповідати, от чуєш себе, що воно ну, не так, не, слова не передають тих емоцій, які були у вісні. Да? Ну, я вам постараюсь розповісти. Значить, сниться мені сон, будто я лежу на дивані в квартирі тій, якій жила з батьками. І ще ще, ну, давно. Це, виходить, там, де я народила, а то і друга квартира. Та квартира, яку я дуже-дуже люблю, і вона мені дуже часто снилась. Ну, ми її вже, батьки її продали, і вже там інші люди живуть, ну, то не важно. Ну, в общем, знову сниться мені ця квартира. Я лежу на дивані, а ззаді мене вальтом лежить Ваня. І ось ми з ним лежимо, дрімаємо, вроді б начебто. І я бачу, оча, очима у вікно я бачу, значить, дивлюся, і летять, лет, літак летить. Летить літак, дивлюсь за ними іще, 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 і їх дуже-дуже-дуже-дуже багато, і я розумію, що це військові літаки летять. У мене починає брати жах такий внутрішній, і взагалі мені дуже страшно стає. І один із літаків превращається в такий, знаєте, такого лебедя здоровезного, злючого, злючого, і в нього око таке получає. Ну, в общем, воно як фантастика, но на самом, на самом деле воно снилося мені, ну, мені дуже жутко було, понімаєте? Я така проснулась, вся просто, ну, не передать. І оце око у нього <laughs> превращається як в таке алмазне, знаєте, таке стекляне, якесь таке. І він, коротше, пускає в мене такий алмазний, цей, ну, цей, як його, промінь оцей до мене йде. І пронизує мене цей промінь. І я понімаю, що я начебто померла, начебто мене паралізувало, начебто, хто його знає, що зі мною сталося, але я не можу не пошевелитися, нічого. І я, значить, уві сні переборюю всі свої страхи, переборюю всі, весь свій біль оцей. І я встаю, я встаю і йду, йду в іншу комнату, в спальню. Ну, а там уже чоловіки сидять, воно вже там пішло не таке. От саме оцей момент, коли оце промінь пішов, і все це на мене, як я себе почувала, дуже, дуже тяжко, дуже тяжко. Я проснулася таким тягарем, ну, вообще, Світочка, дуже таке, знаєте, остався в мене осадок. Після того такого сна я довго ще і цілий день, і на, на наступний день я ходила дуже така засмучена. Отакий був сон. От. І мені, до речі, дуже часто сняться такі важкі сни, то що таке, ну, ви самі розумієте, напевно, не тільки мені одній.
От, так що. Так, і, і ще питаннячко від Тетяни було питаннячко, е, чи вмикаю я музику, коли щось роблю. Ну, напевно, всі вмикають музику, і я теж. Ну, знаєте, буває, що і не вмикаю. Буває, що, ну, частенько я, да, як на кухні, я, е, особливо, єс- якщо я мию посуду, і я сама, отут тут уже в новому будиночку, то я вмикаю М один і слухаю. Раніше, як е, була я на в тім будиночку ми жили, то я вмикала завжди блогерів, я слухала, там не було ж у мене телевізора, я слухала по Ютубу щось. А коли в будинку там прибирались, то вже могли включати телевізор М один і, <laughs> і слухати, і так веселіше працюється. І Саша, допустим, як ремонти робив тут все. Теж у нього радіо було, він вмикав і, і слухав. Так що є у нас таке, ми слухаємо. Коли щось робимо, ми слухаємо, бо телевізор, музика у нас таке присутнє. Так що веселіше, і голова м, ос- освобождається, знаєте, не, не забивається всякою ерундою. Більш так воно відволікаєшся. От такі то справи. Сонечко вийшло, але вітерець такий вітерець прохладненький. Ви пишіть питання мені, пишіть, я так по можливості буду, буду вам навіть відповідати у відео. Мені навіть приятніше так. Так, сім хвилин вже знімаю. Що вам ще розповісти? Сьогодні п'ятниця. Минулі вихідні були у нас буйні. <laughs> Ці вихідні поспокійніше, ну, але ж треба птицю дорізати. Шість гусок у нас ще, чи гусей, не знаю кого там, гусаків. В общем, плануємо завтра чікнути. Одну чи двоє, не знаю. Одна качка ще є, і старі кури ще є. Треба, треба різати птицю. Такі то справи. А такого поки що немає ще. Треба вже готуватися до посіву баклажан, перцю, треба закупити землю, придумати якісь лоточки. От, буду сіяти. А помідори вже буду під каркас сіяти, як той рік я сіяла прекрасно. Набагато раніше помідорки получаються. І дуже-дуже, дуже прекрасно все. Так що до посіву. Хоча і ще місяць зими, але ж він пролетить дуже швидко, тим паче, що він короткий. Сьогодні вже друге, завтра третє, там вихідні, ну, в общем, бистро час проли... мину, про мене дуже-дуже швидко.
Такі справи. Ваня в школу. Саша вже поїхав на роботу. От так що, так що так. Що ще такого? Ну, не знаю. Не знаю. Поки йдуть будні. Думаю, сьогодні зняти ще е, пусті порожні банички. Думала за три місяці. Ну, думаю, чого воно буде в мене тут збиратися, той мусор, пакет зібрався. Що є, то я і зніму. Нехай буде. Не знаю. Пишіть, чи подобається вам такі відео. У мене особо нічого. Я дивлюся дівчат там і крема, і масочки, і скрабіки, і те, і те, і те, багато-багато всього цікавого. А в мене що, мило моюче те стиральне, не знаю. Мені щось не дуже цікаво. А в мене не дуже воно все так іде. Оказалось, як оказалось, да? Ну, не знаю, подивимося. Хай поки, поки не надоїло, буду знімати. Вже десять хвилин якраз я назнімала. Фух. Ну все, друзі, гарного всім настрою. Всього самого найкращого. Нехай вам сняться тільки самі добрі, самі приємні е, сни, щоб після них ви ходили. От мені подобається, як мені мама сниться. Дуже мені подобається, як мені сниться мама. Такі сни. От. Всього вам найкращого. Будьте здорові. Цілую, люблю вас. Пишіть мені свої питаннячка, будемо відповідати. Всього. Пока-пока.